Всіх вітаю! Ви на каналі Tarot FM, з вами Ганна, і хочу в цьому відео показати, все ж таки вирішила <laughs> зняти окреме відео, показати залишки колод, які я розпродаю. Вже було 3, 4, 4 відео по темі, але час прийшов, і я подумала, що треба освіжити, ну, може, нові люди якісь побачать. Я вирішила, коротко поясню для тих, хто не бачив попередніх відео, що вирішила я в певний момент, там, зі своїх міркувань, розпродати свої репліки колод Таро і оракули з AliExpress і працювати виключно, ну не виключно, а переважно на оригінальних колодах, от які дорожчі, краще, більший формат. Бо якось мені не вдається працювати і на тому, і на тому, і закінчується тим, що я лінуюсь, беру репліки AliExpress, бо вони маленькі, компактні, ну, коротше. І оригінали стоять. Коротше, вирішила переходити на оригінали, бо багато стоїть навіть не пропрацьованих, щось до них руки не доходять, а хочеться, щоб дійшли. А на цих колодах я попрацювала, ну, більше, аніж на оригінальних, які є в мене. Ну, коротше, розпродаю. Колоди всі в гарному стані, в непоганій якості, не затерті, коротше, не вбиті. <laughs> Де є якісь нюанси, я кажу. А так, в принципі, всі. Є навіть такі, що я там 10 розкладань зробила і все. Ну, коротше. Так, ну давайте швиденько покажу. Не буду, напевно, відкривати, показувати карти, просто покажу, що є. А там можна піти огляд подивитись і так далі. Оракули отакі. Оці два по 100 гривень, блоки в коханні для розкладів на відносини. Такий допоміжний інструмент. І послання з небес. Оракул тут конкретно послання від тих, хто буквально на небесах, не в нашому світі. От, працює дуже класно, дуже точно. Оракул прихованої істини, прихованої правди, в принципі, схожий на попередній, тільки краща якість, він в жестяній коробочці з яскравим рожевим зрізом. Тут послання вже в цьому випадку від живих людей, тут з упором на тему відносин все ж таки. Ну, наприклад, послання витягнути від колишнього або там від партнера, з яким ви не розмовляєте, посварились, або там запитати, що людина хотіла б сказати, могла би сказати там на рівні душі, але не говорить. Такі точні послання дає, ну, дуже класні. Оракул дуже відомий турботи про себе. Ну, такий теж в жестянці, в покращеній якості. Оці в жестянках по 200. І оракул романтичних янголів. Тут, до речі, з фіолетовим зрізом, тут золотий зріз. Такі от покращеної якості. Колоди. Поїхали далі. Дешевші, які по 100 гривень. Зелені символи Ленорман.
Постійно забуваю, як це перекладається, яка це відьма, коротше, якоїсь відьми. Нульовий взагалі. Разів 5 в руки взяла. Зато є на каналі в мене проробітка зі значеннями. Відео, кому цікаво, подивіться. Працюй своїм світлом, те ж саме, декілька разів взяла в руки. Новий є до мене гайд, в мене, вибачте, є гайд до нього російською, робила сама колись переклад. Crazy Sexy Love Nuts, дуже така теж позитивна, ресурсна колода із категорії Self-Care, тобто це не тема відносин, це тема відносин з собою. Дуже теж класний інструмент. Оракул чорного місяцю, да, Black Moon. Це астрологічні карти, але вони не для астрологів. Це так само робимо розклади, витягаємо карти і трактуємо згідно до значень в гайді, а гайд до неї є російською. У мене переклад мені робили. Поділюся. І така проста колода, буквально з фразами так, ні, можливо, запитай пізніше, навряд, некоректно сформульоване запитання. От з такої серії, чорним по білому фрази, різними шрифтами, прикольна, сучасна, ну, як доповнення до розкладання, наприклад, на таро. Оракул відповіді називається. Це все по 100 гривень. Якщо будете брати декілька, ще можу щось подарувати або зробити знижку. Так, поїхали таро частинами. Покажу. Давайте спочатку дешеві. Так. Давайте вже тут всі, ладно. Так, оракул, вибачте, таро дикої дитини. Дуже симпатична, дуже чітка колода, дуже в гарному стані. 100 гривень. Оце все буде 100 гривень. Коти-привиди. Тут тільки один нюанс, я профарбувала зріз, але може цей бонус, подивіться, який він крутий вийшов. Абсолютно не зіпсувала колоду, колоду зробила навіть кращу. Коти-привиди, колода абсолютно по Райдеру Уейту, дуже ресурсна, хоч і виглядає містично. Тут за бажанням можна на ній як такі містичні, магічні теми переглядати, і негатив, так і робити будь-які розкладання на будь-які теми. Головне, щоб колода вам симпатизувала. Восьмибітне таро є огляд на каналі по цим восьмибітним іграм. Ну, можна сказати, клон Уейта такий восьмибітний. Колода таро майбутніх предків, дуже ресурсна, дуже така на любителя, акварельна, мила, симпатична, нейтральна, універсальна колода, скажімо так. Далі Cat Tarot, колода зроблена штучним інтелектом, тут теж профарбовано зріз, який, до речі, дуже личить цій колоді, але стан гарний, новенький, все тут добре, якість непогана. Тут можна самостійно договоритись з колодою, по якій системі ви будете на ній працювати. Бо сюди якось підходить по візуалу і Райдер Уейт, і Марсель, і Кроулі.
Можете взагалі своє значення вигадати, що для вас тут буде говорити яка карта. І тоді вона працює дуже чітко. Якщо вам цікаво в такому підході попрацювати, то чому б і ні. Kitten Tarot, також котяча колода, така в сепії. Тут також профарбований зріз, профарбований якісно, акуратно, дуже красиво, гарно доповнює цю колоду. Є на неї огляд, там навіть, здається, по значенням я розповідаю. Так, це поки що відкладемо. Stunning Tarot, я її називаю неймовірне таро, хоча, напевно, це дослівно не перекладається. Які тут приблизно зображення можна побачити на коробці. Ця така трошки зменшена. Те ж саме 100 гривень, стан добрий, все чудово, є на неї огляд на каналі. Horror Tarot огляду нема. Але якщо ви пошукаєте, ну, в когось іншого 100% є. До речі, ця колода створена в Україні, це вже AliExpress скопіював українську колоду. Вона в сепії мінімалістична, стан нульовий, знову ж таки, ну, може, разів 10 в руки взяла. <laughs> Взагалі нова-нова. От. Мінімалістична, молодші аркани майже не промальовані, враховуйте це, а так, в цілому, колода класна, чітка, говорить зрозуміло, енергетика приємна, ну, коротше. Так, п'ятицентове таро, єдина колода, в якій я перевертаю аркани, бо тут прям значення на картах підписані в прямому, в перевернутому. Теж новенька, не супер багато я на ній попрацювала. По зрізу, в принципі, видно. Ось така от історія. Вінтажна, олдскульна, взагалі нова. Бачите. Ну, вони всі в хорошому стані, всі колоди, що я вам показую. Якби була б якась затерта, я б так і сказала і віддала б в нагрузку в подарунок. Коротше, кому така цікава історія, пишіть. Ліліфер Таро, от на цій я більш-менш багато попрацювала, але стан її непоганий досить. От, можна тут, ну, тут вона не брудна, нічого, але цей, ну, може, хіба трішечки затерто. Ну, не знаю, навіть не видно. Коротше, нічого тут не затерто. З'явився до неї гайд, я коли купувала, його не було. Гайд, якщо не скачаєте самі. Де? QR-код там, напевно, картою. Коротше, якщо не знайдете, я вам допоможу знайти. Акварельна така теж колода. От на ній працювала багато, навіть без гайду вона говорила для мене зрозуміло, чітко, все завжди відігравалося. От, продаю тільки тому, що оригінал, інакше б не продавала б, якщо вона була б в оригіналі. Просто тому, що репліка. От, що я хотіла про неї сказати? Ну, що я багато з нею працювала, але, в принципі, на стан це не вплинуло. Якщо захочете, можна зріз профарбувати білим маркером і буде аж сяяти у вас той зріз. Давайте це наостанок. Санто Муерте. Дуже давно в мене колода, аж коробка трошки вигоріла, але самі карти нульові, бо я дуже мало з нею працювала. От якось не пішло мені так, щоб я часто працювала. Ну, в принципі, видно стан, да? Ну, тут про колоду розповідати не буду, ну, хто не знає Санто Муерте. Ну, хто не знає, погугліть. Це просто must have і, як на мене, у світі одна з найвідоміших колод взагалі.
Ну і, звичайно, зараз кінець жовтня, саме час придбати якусь геловінську колоду і, можливо, вам варто подивитись на цю. Теж новенька, я на ній зробила, напевно, десь 30 розкладів клієнтських там собі і все. Ну, вона нова, бачите. Немає ніяких проблем. Це от останнє я вам показала, але вони всі плюс-мінус в такому стані. От. Ця теж іде трошки зменшена. Всі ці колоди по 100 гривень. Так, і відомі також колоди «Янголи і демони». Лишила собі тільки окультне таро із цієї серії. Тут профарбовані зрізи. Кого зацікавить, раджу взяти в парі. Віддам за 152. Тут от такий трошки відрізняється. Тут така задумка, воно також трошки вінтажно виглядає. Колоді ці личить. Ноторія янгольське по кабалістичним янголам і Гоетія в такий винний колір пофарбувала зріз. Якщо будете ще якісь колоди брати, то ці віддам навіть за 102. Якщо ви хоча б одну ще візьмете іншу. Якщо тільки ці будете брати, то за 152 віддаю. Так, і які покращені в жестянках. А, ще в мене 12 на 7 лишилось. Жестянки отакі дві лишилося, порозбирали, було більше. Таро Медхаус Божевільного дому і сучасної відьми. Жестянки по 250 чи по 200 я викладала, не пам'ятаю. По 250, здається, ну, пишіть, розберемось. От, знову ж таки, візьмете дві, віддам за 402. Так, і найбільше чомусь лишилось оцих 12 на 7, хоча вони найкращі. Теж по 250 віддаю, берете більше, роблю знижечку. О, найбільше лишилось, слухайте, як так? Ну, маленькі оті дешевші я не рахую, бо їх було супер багато, їх дуже багато розібрали. Так, райдужне таро такий. Зріз я сама малювала, але він дуже класний. Ну, таке от, в такому стилі, коротше. Хто захоче огляд, пошукає. Таро бурі покажу, бо в мене коробка тут просто біла. Ну, такого плану, на морську тематику. Давайте вже. Ну, на каналі в мене, хто мене дивиться, в принципі, бачили. Отаке от. Ну, якщо якісь зовсім принципово не заберуть, що ж, доведеться працювати. Я, в принципі, припускаю таке. Можливо, якісь колоди просто не захочуть від мене йти. Да? Хто їх знає? Я в це, в принципі, вірю. Так. Щось у мене пішло не так, не можу закрити коробку. О. Так, ці мисливці на гриби. Теж у мене мальований зріз. Дуже класний, дуже цій колоді личить.
Дуже цікава колода авторська Heartscape Tarot. Так я і не визначилася, як називати її українською, називаю просто Heartscape. Дуже класна робоча лошадка, стан цілком прийнятний. Нічого я тут не фарбувала, бо тут білі рамки. Просто я з нею перепрацювала. Вона в мене давно стоїть. Специфічна ще отака колода Таро морської відьми. Тут фішка в тому, що тут якось рандомно якісь аркани промалювали, якісь ні. Є в мене огляд на неї, є на ній розкладання, але працює круто, особливо, ну це може в мене так, особливо в якихось таких, знаєте, або аналітичних розкладах, коли от прям по системі читаєш, коли треба якась аналітика, якесь самопізнання, от типу такого, або в психологічних розборах, в терапії на картах і так далі. Вона трошки така, ну не те, щоб злючка, але так жорстить іноді, але завжди по ділу, завжди все чітко. В принципі, люблю її, просто продаю за компанію, бо продаю репліки. Така от сорочка, така от красива колода і цікава. Так. І нарешті відьомський кіт, таро відьомського кота, є теж огляд на неї на каналі, і один час я багато з нею працювала, теж дуже робоча, дуже чітка. Мені чомусь набридла, вибачте, оця промальовка цієї художниці, це в неї не єдина колода, і всі от в такому стилі. Ну, може відлежатись треба, може ніхто не забере та лишиться в мене, не знаю, подивимось. Але хто хоче забрати, забирайте. Забирайте пачкою, разом дешевше і разом вигідніше. Ну і так само, якщо щось продасться з цієї добірки, то в закріпленому коментарі допишу. А в мене на тому все. Дякую всім за увагу. А, головне, не сказала, контакти мої будуть в описі до відео і в описі каналу. Раптом забуду вказати в описі до відео, то шукайте в описі каналу або пишіть мені в Телеграм, хто підписаний на мій Телеграм-канал Твоя космічна, а хто не підписаний, то обов'язково підпишіться, і там, в принципі, теж можна мені в чаті написати. А в мене на тому все. Всім дякую за увагу. З вами була Ганна. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.